Вона зараз поїде прямо туди, де вона саме більше зараз і потребує ці люди. Для приготовлення їжі. І просто хоча б просто хоч попити і вмитися хоча б людям.
Волонтер Юрій Суханов завантажує фуру з гуманітарною допомогою, яку повезуть жителям підтопленої частини Херсонщини. Робить це разом з іншими волонтерами місії «Обітниця миру» на базі міського палацу культури.
У нас там є свої капелани зараз іменно в Херсоні. Вони координують, що іменно зараз потреби, які дійсно потреби там є, не вести все, що попало, а іменно те, що треба. Бо завести що-небудь, аби було, теж воно там не потрібно. А от іменно ось вода зараз, харчування, засоби гігієни і медицина зараз в першу чергу ми туди і доставляємо.
Зносити гуманітарну допомогу до Палацу культури рівняни почали з минулої п'ятниці. Сьогодні до них доєдналася Міла Горецька. Жінка принесла дитячі речі, взуття і засоби особистої гігієни. Каже, робить це, бо лишатися осторонь не може.
Я від початку повномасштабної війни, вторгнення, допомагаємо ми всій сім'ї, допомагаємо, як тільки могли. Ну і чергове потрібна була така масова допомога. Вся ситуація, яка відбувається в нас в державі, вболіваєш, допомагаємо чим можемо. Ну, осторонь я не могла просто сидіти, і ми всією сім'єю не можемо осторонь сидіти і дивитися, коли дійсно комусь потрібна допомога.
Зі слів директора місії «Обітниця миру» Олега Абатурова, з минулої п'ятниці волонтери відправили дві 10-тонні фури з гуманітарною допомогою. Сьогодні поїхала ще одна 22-тонна. Каже, поки є потреба, збір і відправку не призупинятимуть.
Що на сьогоднішній день потрібно, це їжа, це гігієна, це білизна жіноча, дитяча, це сапоги, звичайно. Навіть вони казали, зараз потрібні чайники, які осушувачі. Чому? Тому що дуже багато сирості. Залишається в силі питна вода. Чому? Тому що в цьому справді є проблема. І корм для кішок. Для собак навезли достатньо.
Також є речі, які приносити не потрібно, каже Олег Абатуров.
Відправляли лодки, але такі лодки резинові не потрібні. Чому? Тому що їх просто зносять. Без моторів зараз не пускають. Нанесли дуже багато одягу. Ми вже деяким чином просто передаємо одяг і попросили, дякую, білизна так, шкарпетки, труси, спортивні костюми так. Верхній одяг, сьогодні літо, він просто не потрібний. Величезна подяка всім, хто допомагає.
Приносити гуманітарну допомогу у міський палац культури рівнян закликають у будні з 10:00 до 17:00. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.